Спасибі представникам засобів масової інформації, які знайшли час та відкликнулися на нашу ініціативу щодо обговорення теми, яка сьогодні вже, на жаль, починається ставати актуальною. От. А саме тема щодо політичних переслідувань та погроз життю активістів. Сьогодні у нас є випадки, які являються поки що поодинокі, але ми розуміємо, що надалі це вже може перейти в масовий характер. Я хотів би вам сказати, ви, мабуть, знаєте, що по засобам масової інформації вчора досить масово пройшла інформація щодо побиття та розбійного нападу на депутата Вишневої міської ради Лісничого Юрія Валентиновича.
Це ситуація жахлива, ну і тим більше, що, скажімо так, ми просимо зглянути на цю ситуацію прокуратуру, СБУ, тому що це явно політична справа, і це ознаки того, що це загроза життю політика і так далі. І ми хочемо до цього, значить, найбільшу увагу.